Ось таке відео встигли зафільмувати вихователі дитячого садочка. Вони стверджують, що все тривало якихось десять-п'ятнадцять секунд. Селищний голова Володимир Кінащук разом із представниками ем ен ес одразу ж прибули до садочка. Він каже, що вітер в Отинії пошкодив ще кілька будівель. Однак там збитки незначні, зазначив він.
Це був дуже сильний вітер, і в нашому дитячому Д Н З садок «Веселка» зірвало, зірвало дах, і зірвало і платви, і ті кізли, наскільки я знаю, і все решта. І зараз працює бригада, дякуючи надзвичайникам, дякуючи і тим людям, які, які зацікавлені в цьому. Зараз ця, не припинилася ця негода, і ми працюємо.
Завідувачка дитячої дошкільної установи Наталія Родзиняк каже, що лиха нічого не передбачало. Вона дякує Богу, що діточок саме забрали вихователі із прогулянки та встигли завести до своїх груп.
Слава Богові, загрози життю і здоров'ю дітей не було ніякої, бо це трапилося без десяти перша в обідню пору, коли діти вже зайшли із прогулянки в приміщення, пообідали і готувалися до сну.
Вітер також намагався зірвати дах у місцевій школі, однак там все обійшлося кількома листами шиферу. А з фасаду музичної школи Буревій хотів зірвати ринву. Поки про суми збитків невідомо, однак селищний голова каже, що це понад сто тисяч гривень. Добрався вітер і до приміського Сопова. Тут в одного з господарів зірвало покриття. Сила вітру була такою, що порозкидала бляху на десятки метрів. Тепер селянину потрібно швидко відновлювати дах. Із Сопова та Отинії Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».